Школа, яку шість років тому помпезно відкривали в Драбові, потребує ремонту. Стіни в тріщинах та цвілі, з даху у приміщення тече вода. Покрівлю необхідно терміново ремонтувати. Б'ють на сполох учителі та чиновники. А заразом добудувати актову та спортивну зали. На це потрібно майже два мільйони гривень, запевняють у районній адміністрації. Детальніше розповість Мирослава Станкевич.
Впливає і на нас, і на наше здоров'я. Ми кожні дві неділі ми його тремо. Оце першого чи, чи другого числа ми вийшли на роботу. Ми його повитирали. Подивіться, яка цвіль.
Пані Олена, кухар шкільної їдальні, бідкається, ніяк не можуть подолати плісняву та грибок на стінах. У дощ та сталими водами волога потрапляє до приміщення, каже жінка. До того ж, воно досить холодне, тому надії на те, що проблема щезне без втручання фахівців, примарна. Не ліпша ситуація й у навчальних кімнатах.
Зараз є грибок, який є в класі, і він впливає на стан здоров'я дітей. Є дітки, які мають захворювання серцеві і астматичні.
Адміністрація закладу переконана, причина усіх бід – неякісна покрівля, яка вже на другий рік почала текти.
Із-за неправильного примикання парапетів на, на даху, значить, вода стікає не по трубах, а йде прямо на стіни. Із-за цього руйнуються і стіни будівлі, і появляється грибок.
У школі навчається майже шість сотень дітей. Це єдиний загальноосвітній заклад у Драбові. Довгобуд майже із двадцятирічною історією ввели в експлуатацію майже шість років тому. Це перша черга цього об'єкту, кажуть місцеві чиновники. Другою мав би стати ремонт даху, що тече, та побудова актової зали і спортивної.
Це питання внесено у програму розвитку соціально-економічного Черкащини на цей рік. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію для другої черги цього об'єкта, яка складає вісімнадцять мільйонів сто двадцять сім тисяч.
Проблему такого масштабу район не може вирішити, бо цих коштів немає ні в районному, ні навіть в обласному бюджетах, кажуть драбівські посадовці. Тож поки чекають недощового літа та сухої осені. Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.